Друзі, всім дякуємо за збір, за допомогу, за вашу активність. Разом ми були назбирали вісімдесят шість тисяч вісімсот гривень.
Я ти що зловив?
вісімсот двадцять гривень. Тут ви можете знайти себе. Але не всі скидали на карту, були й такі, що передавали близьким, і вони мені передавали кошти на карту. Переводили.
Що що?
Можете поставити на паузу, знайти тут себе.
Угу.
Ось такі суми скидались, хто скільки міг. Дуже вам дякую.
Не поняв.
Купили дві рації і дві додаткових батареї. <clears throat> Ще пару рацій нам видали.
Ні, в самому.
І з вашою допомогою у нас буде зв'язок.
Да. Ні. Да. Ну. Та я ж через що я до тебе той думаю, посидів, чи заїхати,
шістсот гривень це був завдаток, чотириста вісімдесят дві гривні це за доставку, вісімдесят дві тисячі нуль двадцять вісім гривень це за дві рації.
чи сам, чи ти заїхати.
І дві батареї, і три тисячі сімсот десять гривень це був залишок, який піде, я скинув командирові на автомобілі.
Конечно.
Дякуємо вам. Ось чеки з нової пошти. Забрали посилки, дві рації. Дякую вам за підтримку. Дві рації, дві додаткових батареї до них. Друзі, ще раз вам дякую за вашу шалену підтримку, вашу допомогу. Разом до перемоги, все буде Україна!